Або поступати так. Ти маєш тверезість. Поки голова емоціонально не захоплена, доти тебе є об'єктивне рішення. І рішення прийдуть завжди. Бог не лише вас. Дасть рішення. Но якщо п'яний приходить, ну, образ п'яного я назвав у плані страсної людини. Людина захоплена своєю страстю, вона оп'яніла тою страстю. І Господь від неї починає з нею говорити. Ну, представ, що ти говориш з нею, з п'яною людиною. А вона така п'яна, їй треба зараз за руль сісти, чи робити там станком. А вона на язиком навіть не може ворушитися. Ми від емоцій теж нараз язиком не можемо ворушитися. Емоціонально захоплені, ми п'яні. Господь говорить, ми не можемо його прийняти. Тому що емоція не дає прийняти. Не тільки Бога, а й людину не прийме. І, і ситуація не робить біди. Тому поки я не прийду до себе, я нічого не, наче, не буду ні про що думати. Іди лучше виспися, іди лучше, е, скажем, подякуй Богові за все, що Він сьогодні тобі дав. Ми сьогодні читали, тільки що не читали в Отче наш. Да? Помните? Що ми там читали? Ви мені пис...
Ну, а я кажу, Господи, ну хай буде оренда така, як раніше була, поможи. Що це? Це не прийняття волі Божої?
Якщо на це твоя буде воля. Ісус теж казав Богові за чашу, яку Бог Отець йому давав, помните? Чашу випити гірку. Як він сказав? Якщо буде твоя воля, це я прийму, якщо це твоя воля, ту чашу, і вип'ю. Бо для мене твоя воля вище любої ситуації. Понад усе. Бо ти не даси мені щось таке понад міру.
Здаватися не хочеться, роз...
Не треба здаватися.
Здаватися не хочеться.
Перше не, перше не опускай руки, а тримайся Бога. І щоб Бог тобі благословив тебе, через це благословив тих людей, помолись за них сьогодні. За того начальника просвіти його голову, а мені дай терпіння. Благослови, Господи, якщо я маю там бути, благослови це місце, якщо я маю. А якщо ти мені щось приготував інше, то дай мудрості прийняти інше.
Ой, чудово, мені підходить.
Підходить.
Отче, а можна я ремарку скажу таку?
Ну, будь ласка.
А чого ти не думаєш, що якщо в тебе трохи більше міста, в тебе більше оренда, то ти тепер продаш вдвічі більше і більше заработаєш?
Не все так просто.
Ну це ти вже ставиш собі такі умови, що там.
Не все, не все так просто, е, там дуже все закручено і не все так просто. Ізначально ми втрьох планували це зробити. Вони зробили це вдвох, мою ідею, а тепер з мене ще й деньги хочуть взяти за оренду в півтора рази більше.
Ну так ти будеш тепер продавати втричі більше. Разреши собі це і все.
А я, я їм вначале сказала, ви хоч з мене не возьмете, з-
А чого ти не хочеш себе це разрешить?
от мені егоїзм не дає розрішити. Що це я должна? Я їм скільки клієнтів привожу постійно на ярмарки, до мене найбільше приходить людей.
А ти переключись в інше.
А вони, а вони, а вони з мене беруть, вони ще мені должні платити, що до них
Ти
Що зараз це, хто такий зараз це говорить оце?
прийшла. <laughs> Да, отче, оце в мені, розумієте, оце в мені зараз. Що вони ще должні мені платити, за що я до, я до них іду.
Ну так.
Да, я, я ж там как-то.
Доплачувати!
Так саму присутність мою.
Доплачувати! За те, що там я є.
Да, так, так.
Отче.
Ідемо далі.
Отче. І оце, оце що оце, що робити з оцим, оцим?
Перше самовозвишення гордині.
Я права, а Бог ні.
Це его. Знов розум мій пішов не в смиренні, не в покаянні, а вверх.
Я вище Бога.
Тому й друге, якщо я довіряю Богові, Його волі, і для нього Його воля моє спасіння, Його воля береже мене від бунту. Моя, Його воля береже мене від протесту. Якщо я дитина Божа, він мій батько, то дитина має слухати батьків. Значить, для мене воля батька, як доброї, гарної дитини, послушної дитини Богу, для нього слова батька чи матері мають бути законом. А це по християнстві Христ, закон Христа, це його воля. Він хоче, щоб ми виконували його волю. Коли ми йдемо за своєю волею, ми стаємо противником Бога. Бо наша воля веде куди нас? В неволю. Тому наша задача відчуття, якщо я чую відчуття смуток пішов, чи відчуття незадоволення, я маю зосередитись на ситуацію, чи на, на Бога і подякувати Богу за його допуск, його волі. Я тим самим міняю стан душі. Я повертаю себе, кажуть, до ума і до почуттів. Повертаю. Що мені важніше? Моя душа, добро стану чи ситуації?
Якщо так, є такі ситуації, коли вже стан увійшов, стан увійшов, і я розумом розумію, що я вже попався, но вийти в тій хвилині не так мені легко. Я дякую, по-перше, всім, що кров мене знаходяться, і за любу ситуацію я дякую. За все дякуйте, бо така воля Божа. Я подякую, спасаю душу свою. Подяка дає мені силу володіти собою?
Да, это первое, что вы сказали.
Дає. Подяка дає мені сили усміхнутися. Подяка дає сили спокою. Подяка робить мене тоді храмом Духа Божого. Я буду падати. Я буду спотикати. Тому що сьогоднішній світ, він живе грязю, живе страстями, живе похотями. Но ви маєте не вподібнятися до цього світу. Ви маєте бути світлом в темряві. І незалежності, яка ситуація складається, ваша душа, Бог понад усе земне. Це має бути номер один. Повертаючись знову до тої, що я хочу вам сьогодні більше акцент дати, щоб ви любили один одного. Любити – це мати в собі світло чи темряву. Любити – це служити іншому. Чи може, можу я служити іншому, коли не з'єднаний з Богом в собі? Коли не маю єднання з Богом, чи можу я вийти поза себе і служити ближньому? Не зможу. Чому? Бо любов тільки у Бога, сила добра тільки у Бога, сила терпеливості тільки у Бога. І скільки я до нього приближаюся, настільки я можу тоді послужити ближньому, бо маю цю силу добра. А це я вже сьогодні казав про це сонце, так? І чим більше я приближаюся до сонця, тим більше я становлюся подібний до сонця, як желізо до вогню.
Отче, тобто, е, от ви говорите там за ближнього, служити ближнім, а я чую, я не можу, не можу от поставити, поставити ближнього вище, служити ближньому. Ну це якщо відвертим бути, без...
Відвер... О, я... О, одна людина відверта, ще є хтось відвертий?
Та всі такі.
А всі відверті. Ну, молодці. Я думаю, що таки буде одна.
І я, і, і я просто кажу, Боже, ну я не можу, не можу ближньому послужити. І це відповідь така, що поки ти без Бога, ти й не можеш.
От відповідь.
А як з Богом будеш, то зможеш.
Зможеш, бо Бог, Бог є добро. І поки ти добро не відчуєш, ти не можеш усміхнутися. Бо добро є усмішка. Поки добра не, мо- не буде, ти не оправдаєш людину. Поки добра не буде, ти не будеш вільна від тої людини. Ти будеш залежна обідою, претензією до тієї людини. І вона буде мати над тобою владу. Владу через гріх, що живе в тобі, через диявола, що зло, що руководить тобою. І коли я тягнуся до Бога, то там, де є Бог, там не може бути зла. Там, де є подяка, не може бути претензії. Там, де подяка, не може бути бунту. Якщо ця подяка осмислено присутньої Бога, Духа Його, а не язик. А осмислена подяка. Тобто знову свідомість має осмислувати духовне добро. Розсудок, аналіз, чому я маю дякувати? Якщо не буде розсудок працювати, подяки не буде. Буде форма. Якщо не буде уваги до Бога, якого я люблю, то не буде й сили Божої тоді в моєму серці. Буде розсіяна молитва, формальна молитва. Бог не хоче вас теплих, Бог хоче вас гарячих. Мені подобається, коли вперті, ті, що вперті в дурному були, пішли вперті вдруге. Ну це так здорово. Якщо би сьогодні Сталін цю всю енергетику, яку мав, направив добре, або сьогоднішній Путін, в добро. Представте, що рай зробив без Росії. Та й ще Україну підтягнув до раю. А якщо він це створює пекло в собі, в своїй державі, він створює пекло в інших державах. І, і лукавий, він завжди буде лукавий. Він завжди буде, як той рибак, на гачок насаджувати хробака, щоб зловити рибку. І він хитрує це. Він інструмент нечисто, лукавий. І тому сьогодні я не хочу бути лукавому служити. Я не хочу бути зовні в масті. Я не хочу бути інструментом скритої обіди. Я не хочу бути скритою агресії на когось. Бо я тоді безумний, нерозсудливий. Я не розумію, що я ворогом Бога є, ворогом власної душі. І наскільки я ворог власної душі, я наскільки ворог ваш.
І я хочу від вас любові, а сам вас вбиваю. Вас нищу. Ну я прав. Моя ж справедливість. Ще й пожалійте мене, що то, що я прав, щоб комусь дав по голові. Ну, підтримайте мене. Ну, в тому злі, в тому аді. І ми часто шукаємо подружку, друга, щоб тільки закрити, сховати ту гадость, і щоб хтось сказав, що я прав. Тобто ми дружимо проти Івана. А вже Івана не буде, знайдемо третього. Будемо дружити проти третьої. Якщо нема нікого, будемо проти один одного тепер воювати. Ну, знов, я не про вас, ви розумієте, так? Так.